Кременчуцький осередок Майдан, люстраційний комітет. Скажіть, будь ласка, у нас є заяви про злочини, які неодноразово були направлені до е, прокуратури Полтавської області. А саме, про злочини за ознаками статті триста шістдесят сім, триста шістдесят чотири Кримінального кодексу відносно е, прокурора Кодоли, заступника Пояркова, е, заступника Верховця, прокурора міста Кременчука. Ми просили порушити кримінальні провадження. За формою та за змістом це заяви про злочини. Ніякі, ні о, якісь там скарги, пропозиції, прямі заяви про злочини. Ви їх отримували. Вони не були порушені, ніяких кримінальних проваджень нема. Ми вимушені були е, оскаржувати ці дії в Октябрському районному суді. Е, Представником був заступник начальника слідчого відділу, який зухвало фактично вівся, казав, що нема тут ніяких підстав реєструвати заяву про злочин як заяву про злочин, що це просте якесь незрозуміле звернення. Тобто до цих пір ці заяви про злочини лежать, у вас тут ніяким рухом кримінальним вони не займаються. Тобто матеріали приховані від суспільства, матеріали приховані від всіх. Чому не відкриті кримінальні провадження? Прокурор, згідно ка пе ка, може самостійно відкрити кримінальне провадження, незалежно від того, ми там скаргу писали, не писали. Чому їх не притягують до дисциплінарної відповідальності ні Пояркова, ні Вихорця, ні Кодоли? Чому вони режиму слугували і до цих пір працюють, ніяких стягнень нема, ніякої відповідальності нема? Безліч порушень закону. Ми задокументували. Чому ніякої реакції немає? Відповідайте.
Ну, по-перше, стосовно
Я вам матеріали покажу.
керівництва прокуратури міста Кременчука, наскільки я пам'ятаю, близько двох місяців, близько двох місяців тому спілкувався з вами прокурор області саме з цього питання.
Він набрехав. Він збрехав. Я, я вам відповім, як ми спілкувалися. Значить, ми спілкувалися з прокурором області, дійсно, в присутстві Бублика Юрія Васильовича, люстраційного комітету, свідків багато. Я показував матеріали відносно працівників ка де пе і, показував заяви про злочини, що направлені в адрес прокуратури області. Він зацікавився, навіть сказав, що треба відкривати провадження. Через дві неділі нічого такого не було зроблено. Ми це оскаржували в Октябрському районному суді, але заяву про злочин за формою та змістом розглядають як звернення громадянина. І все.
Ну, стосовно того, що оскаржили вами, були оскаржені вами дії, невнесення даних до єдиного реєстру, яке судове рішення було прийнято для цього?
Так нам нашу тему. Что мы приходили, никто не в курсе, хотя двадцать четвёртого числа им отправили.
Відмовлено, відмовлено. У нас питання і до Октябрського районного суду. Ми туди...
Чи оскаржувалося в подальшому?
Шановний пан прокурора, ставлю вам до відома, що та, такі рішення, ухвали, вони не оскаржуються. Це згідно вимог. Так то ми не могли оскаржити.
Повторні звернення з цього приводу були, тому що я особисто цих звернень, заяв про вчинення злочину не розглядав. У мене на вирішенні їх не було.
Ви представники прокуратури. Скільки раз одне і те ж вам треба казати, щоб ви відкрили кримінальне провадження? Обійти всі кабінети і сказати, відкрийте кримінальне провадження. Тільки в рамках кримінального провадження можна з'ясувати істину, встановити фактичні обставини. В рамках звернення громадянина ті питання, що ми піднімаємо, неможливо встановити, неможливо на належному рівні провести перевірку. Ви це розумієте? Для цього ка пе ка і зроблений.
Наскільки я маю інформацію стосовно перебування на посадах, на посадах, названих вами працівників прокуратури міста Кременчука, вирішується питання стосовно їхнього перебування.
Здравствуйте, Андрей Хамов. Вот вопрос к вам. Э, Иван Григорьевич Корсун двадцать четвёртого числа, двадцать четвёртого числа передал вам э, материалы по Мохиеву, по участковому. Мы были в понедельник на круглом столе, я задал вопрос Закарецкому, он вообще не в курсе. Вы вообще в курсе, чем здесь занимаетесь? Если двадцать четвёртого числа вам отправляют материалы по милиционеру-коррупционеру, и вы до сих пор, ну, не принято решение. Если вы по два месяца будете принимать решение, ну, война будет здесь тогда. Есть еще вопрос, есть непосредственно вопрос вам.
Е, Юрій Олексійович, ви мене пам'ятаєте, да? Я у вас був на особистому прийомі замість прокурора області, і ви мені не змогли відповісти на питання е, тієї справи, в якої ви фактично займались на стороні рейдерів і на стороні знищення музею просто неба Скіфленд. Що ви можете прокоментувати перед громадою?
Стосовно вашого питання, маються рішення суду.
Так, вони доказують, що ви рейдер.
Я особисто,
Ви були на стороні рейдерів.
я на той момент виконував обов'язки по захисту інтересів держави і приймав участь в судовому розгляді позова райдержадміністрації.
А, а державний інтерес музей, чи це музей Корос Тетяни Михайловни, держави Котельви?
Ще раз повторюю, я приймав участь, це було, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі дев'ятий рік. Подальша доля розгляду цього судового позову я тільки дізнався від вас в понеділок.
Я вам можу показати рішення суду без моєї участі, за вашою участю, хто, хто вирішить це питання.
Ну, не я особисто приймав рішення, приймав суд.
Ну, звісно.
І питання, органи прокуратури не вмішуються в процес здійснення правосуддя.
А, я, я, я хочу повідомити громаду. Перед нами стоїть людина, де доведено, що вона допомагала рейдерам, допомагала знищенню музею. І до сьогоднішнього дня я виграв суди. Поки я вигравав суд по рейдерству, ці люди зробили суд про моє самочинне будівництво і зобов'язали знести, що взагалі не могло бути подібного суду. От. І, ця, і, саме, і саме ця людина займалась цим судом на, на боці держави. Вона знищувала громадське об'єднання «Благодійний фонд Гілон». Саме ця людина <clears throat> відробляла гроші, які вона позичила у місцевого фермера Стовськів Бавдеря. І я це заявляв і заявляю перед всіми. Я коли зайшов, побачив цю людину, я був здивований, що ми почали жити по-новому, що до влади прийшли злодії. Геть беззаконня з прокуратури.
Я помощник народного депутата Сергея Каплина, зовут меня Егор Мисакович. Я думаю, сегодня мы все одинаково знаем повод э, нашего митинга, в чем заключается. Я одно только скажу и для ведома всех правоохранительных органов, и для каждого. Посмотрите, если власть не слышит голос народа, он услышит его рев. Сегодня еще пока спокойно люди приходят, обращаются. Вчера вы в курсе дела, что мэр э, попал в дорожно-транспортное происшествие, где э, был наш журналист Волошина Людмила, которая на фотоаппарат фиксировала дорожно-транспортное происшествие, на которую Мамай, все же мы знаем нашего легендарного мэра. Да. Значит, э, Увидев, что она снимает сюжет этот, трое, мэр сам, трое, двое еще его участников напали на журналистку.
Ломали руки.
Ломали не то, что закручивали руки, на ней есть следы, все полностью. Подано заявление в правоохранительные органы для возбуждения уголовного дела. Значит, смотрите, вот эта полная бездеятельность правоохранительных органов.
А
Пожалуйста, давайте вы будете, да, потом выступать, говорить, не перебивайте, пожалуйста. Вот эта полная бездеятельность правоохранительных органов порождает беззаконие и позволяет Мамаю издеваться над собственным народом. Над, э,
Да не только Мамаю. И всем остальным, не только Мамаю, и Исику, и Исику тоже.
да. Все понятно. Значит, все мы знаем, все мы знаем, что на сегодняшний день в Октябрьском районном суде находится административное дело в отношении Мамая.
Галушка, Исик.
двадцать раз дело отложено. Мамай не появляется. Закон как бы так смотрит со стороны, но не приходит, но и все. Он предоставил суду документ о том, что у него целый букет заболеваний. Значит, на сегодняшний день ни прокуратура, ни милиция не проверили достоверность этого диагноза, то есть не назначили э, независимую экспертизу на определение, <clears throat> действительно ли Мамай так болеет серьезно. И он лежит не в больнице, а свободно разъезжает себе и вот устраивает Д Т П. Я хочу обратиться к прокуратуре и спросить, когда, вот если был бы простой человек, да, обычный пересечный громадянин, его бы уже давно бы и заочно было бы вынесено решение, и по всем инстанциям судебным прошло, и он ничего бы не добился. Но тут, видите ли, пуп земли Мамай. С ним никак закон не может справиться. Вот он и бесчинствует. У меня, да, у меня один вопрос до прокуратуры. Следующее судебное заседание, когда будет в Октябрьском районном суде, будет ли подано ходатайство о проведении независимой судебно-медицинской экспертизы на достоверность его диагноза? Действительно он так болен, что он скрывается. И потом, как он скрывается, что правоохранительные органы его не могут найти, я его вижу каждый день. Но прокуратура же, согласно Конституции, пункта девятой главы пятнадцатой, она несет же...
Будь ласка, стосовно тих подій, які відбуваються в Октябрському районному суді з приводу розгляду протоколу про вчинення корупційного правопорушення Мамаєм, я думаю, що ваші зауваження будуть прийняті до уваги, буде прокурором заявлено відповідне клопотання щодо проведення перевірки правдивості наданих довідок і відповідності наданих діагнозів.
Спасибо. Будем надеяться.
Громадський активіст міста Кременчук. Сама болюча і актуальна проблема в місті Кременчуку і в Кременчуцькому районі – це будівництво Біланівського ГОКа, який розпочав строїти мільярдер Жеваго. Не маючи дозволів, не маючи підстав для того, щоб це родовище розроблялось, вони вже почали діяти в злочинний спосіб. Уже повністю йдуть роботи. Під, буде підлягати знесенню чотирнадцять сел. Там знаходиться більше двадцяти кладовищ. Загальна е, площа більше п'яти тисяч гектарів ціннішого чорнозема Полтавщини, Полтавської області. Якщо ви знаєте, полтавський чорнозем найбільш, якщо взяти себестоїмость землі, собівартість, то вона сама дорога по Україні. Це все знищиться. Не кажучи вже про екологічні наслідки, які йде. Неодноразово звертались до президента, до Верховної Ради, прокуратуру Генеральну. Насилали сюди підписи, ніхто не реагує. Тому, коли вони не реагують, є самий дієвий спосіб. І у мене заклик до того, що треба робити. Уже хватить з ними балакати. Люстрація – це кастрація. В Росії за насильників що роблять? Є закон такий. Вони їх кастрирують. І цих треба, поки ми хоч когось із них не кастрируємо, хоч одного, реально, фізично, тоді вони тільки будуть робити, виконувати закон. А остальне все, вони в нас зараз послухають, побалакаємо і все. Тому в закон про люстрацію не, треба внести обов'язкова кастрація, фізична. От тоді вони зрозуміють, що це таке.